Дякую вам за перегляди. Нумо різати дрова. Нам пила згоріла. Я казала, що вона щось не то ріже. Бульйон то бульйон, з курки вариться, а то солена вода. Юрко, не зли мене.
Слухай, а що то так мало огірків в тебе в бутлі?
Отак огірки зменшуються. Ми посипали, і що ви думаєте, в нас на городі цвинтар слимаковий. Їх там стільки було тьма тьмуща.
Ні, отак прийшов на город, яєць набив, набив. Замість того, щоб жарити.
Я піду капусти куплю.
Уявляєш, скільки буде тих слимачків там? Винахід, знаєш від чого? Від сусідів.
То вони всі.
Але смрід буде на вечір.
Але ти добрий. Не сюрприз, огірки в підвалі зимою. Прийшов в підвал, там огірки. Не треба його.
Я вчора хотів підживити, а Леся не дала.
Тому що він зразу пропаде в мене, як він його підживить. Там нормальна земля, що там його підживляти?
Ну я вчора один підживив, ти не бачила.
Побачимо. Я побачу. Один рядок, так?
Ми приходимо, а там такий кріп на 3 метри.
Ага.
Не бризгати, бризгає машину. Будемо оприскувати.
Оприскувати.
Пішли, побризгали огірки. Болотом. Що ти будеш робити сьогодні?
Огірки.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і мій Юрко. А звати мене, як вже знаєте, як звати. Знаєш, спочатку.
А звати мене, як знаєте.
Як хочете, так і звіть. Я жартую.
Хто Леся, хто Олександра, хто Леська.
Сьогодні я буду готувати огірки. Хто би міг сподіватися, що я щось можу інакше готувати, крім огірків.
Так.
Нарвали відро.
Після прошлого року.
Та огірки, огірки. То саме все, що в нас є. Було би кавуни, то готували би кавуни, а так огірки.
Може, кавуни будуть?
Кавуни дуже слабо ростуть. Людей вже отакі во кавуни, а в нас отакі во кавуни.
Які, ну.
Ну от такі во, кажу, маленькі.
Мені здалося, що тако показала.
Ні, я ж показала, отак во.
Тако, тако, дульку, дульку.
Ні. Отакі во кавуни в нас. Ну ще може виростуть, кажуть, що кавун наростає за ніч 2 сантиметри. Щось я не спостерігаю, я вже міряла.
Там ще нема кому наростати.
Ну добре, сьогодні я буду готувати огірки в такому своєму універсальному маринаді. Цей маринад підходить практично до всіх овочів. Якщо ви не хочете заморочуватися різними маринадами, ото собі взяти за один єдиний, який я готую, ну, який можна приготувати, і так само він може бути і для помідорів, і для огірків, і для перцю, і для всього, і для капусти навіть.
А чому тільки твій?
Тому що я його готую.
Може, хтось інший хоче рецепт?
Ну, то ні, я не кажу, просто що я говорю, що то є універсальний
Ви собі попробуйте, і чи він вам підійде.
маринад просто. Дуже смачний.
Якщо він вам підійде, більше нічого не робіть, тільки цей рецепт.
І дуже смачний. Та ні, нічого не робіть, тільки...
І назвіть його Леська.
Юрко, не мели глупства.
Добре, нехай буде Юрко.
Так, зараз перше приготую маринад приготую. Той маринад зараз я буду готувати на 5 літрових баночок. У мене є така шклянка, вона має 250 мл. Мені потрібно було набрати таких 10 шклянок. Тут в мене вже закипіли тих 10 шклянок. Бачите, вода кипить.
Бачимо, так. О.
Подивіться, вода кипить. Тут є 10 отаких шкляночок. Я скоріше, щоб не затягувати відео.
Тут є скільки ти казала?
250 мл.
Нема тут 250, нема.
Є. Юрко, давай будемо міряти, ти мене нервуєш.
Я продавав шклянки радянські, там точно було 250.
Не нервуй мене, Юрко.
А там нема 250.
Дивися.
Ну, давай, давай, подивимося. Якраз того, що не дали. Ні, нема.
Ну, я не долила ще трошечки.
Але і не 200.
Та Юрій, ну, давай ще раз. Бачиш, я не долила повну горнятку. Повну шклянку. Маєш повну. А то я повні давала.
Ну, вибач.
Як я трошки не долила, то що сталося? Юрко, не зли мене.
Ну, на перший погляд, той стакан не може мати 250 грам.
250 мл. О, дивіться.
Що то я стільки чаю випиваю?
Я думала, що він малесенький, а він такий нормальний є. Він такий зовсім нормальний є. Так, додаємо. Так як я вже його намочила, я собі його посушила, сухенький. Додаємо, робимо маринад на 10 шклянок води, отаких, додаємо шклянку оцту, 9% оцет. Спиртовий. В каструлю. До води. Тепер мені треба цукор давати. Шклянка цукру.
Чекай.
Що?
Шклянку візьми суху.
Добре, що ти мені нагадав.
Ну, дякую.
Чи я маю тут суху шклянку?
Не дочекаюся.
Мушу витирати. Шклянку цукру. 11 ложок цукру, якщо навіть ложками міряти.
З вершком.
Отак. Може 12 навіть влізе.
Ложки з вершком.
Висипаємо. Все рівно прилипло.
То немає такої шклянки на 250 мл.
Додаємо кам'яну сіль. 2,5 столових ложки.
А в грамах?
Одна. Одна. В грамах я не важила, треба поважити, скажу. Я в грамах видам все. 2.
І пів. В рецепті моєму все написано ложками або шклянками. То ще
Ну так, тільки що якщо половину, то треба пів ложки відрізати.
хто собі намірить пілот, то не мусить так бути буквально, так буквально, що так аж стріляти з того.
Як я на око так? Пів ложки, то є пів ложки.
Ну ж,
Подала в грамах і забула.
наприклад, всі міряють ложками, хто там міряє грамами.
Та так.
Дехто міряє грамами, а в основному ложками.
А потім огірки будуть як м'ячики.
Огірки будуть наливані, повір мені. Так. Маринад закипає. А тим часом готуємо огірки. Для приготування огірків мені потрібно, я маю листя смородини, листя вишні, хрін, петрушка, кріп, духмяний перець, лавровий листок, чорний перець, часничок і огірки. На дно я додаю два зубчики часнику, розрізаю. Часник віддав свій аромат. Один листочок смородини, один листочок вишні, одну гілочку петрушки, одну гілочку кропу. На дно я положила самі дефіцити, які в мене не ростуть. Вишня в мене є, смородина є, а от кріп такий, он, бачите, вирвала такий. Що на тому городі, що на тому городі.
Вже жовтіє.
Вже жовтіє. І петрушка. Бачите, яка в мене петрушка в цьому році <laughs> вродила. Також
А хто знає, чи можна підживляти кріп? Я вчора хотів підживити, а Леся не дала.
не треба його. Тому що він зразу пропаде в мене, як він його підживить. Там нормальна земля, що там його підживляти?
Ну я вчора один підживив, ти не бачила.
Побачимо. Я побачу. Один рядок, так?
Ми приходимо, а там такий кріп на 3 метри.
Ага. Додаю два зернятка духмяного перцю, пучку чорного перцю, один лавровий листочок. І накладаю огірки. Огірки я буду хвостики обрізати.
Ти їх вимочувала?
Так, огірки перед тим я вимочувала годину часу. Вони намочені, помиті.
Ну добре, що не забула сказати.
І викладаю. Викладаю. Огірки різні, і великі, і малі. Що вже з ними зробити? Добре, що не дуже великі.
Так, позривали всі, бо будемо оприскувати. Мали вчора, але не вийшло.
Перше пообрізаю.
Може, сьогодні пооприскуємо.
Можливо. Тут будемо обрізати, на городі там не будемо, так?
Не бризгати, бризгає машина. Будемо оприскувати.
Оприскувати.
Пішли, побризгали огірки. Болотом.
Юрко, не придирайся до мене. І так буду закладати 3 баночки поки. У мене гріється ще водичка, в якій я буду варити огірки. Вже закипіла.
Ти там всередину щось встав? Сюрприз якийсь?
Нащо?
Як нащо? Відкриваєш зимою баночку?
Не сюрприз огірки в підвалі зимою. Прийшов в підвал, там огірки. О, і так буду накладати 3 баночки. Смородина, вишня. А хрін я давала?
Не давала, його тут нема взагалі.
Ще хрін має бути.
Якого хрена ти не дала хрін?
Юрко, не говори.
Що я такого сказав?
О, 2 кусочки хрону. То мій вирощений хрін. Він ще з минулого року у мене в холодильнику зберігся. Подивіться, який він гарний.
Що так може бути? Дай понюхаю.
Хрін як хрін. З минулого року у мене лежить в холодильнику.
Пахне? Файно.
І нічого йому не сталося. Бачите, який хрін?
Що, точно в холодильнику?
Та в холодильнику ось той, що я накопала минулорічний хрін свій. Так.
То можна викопати весь хрін на полях.
Ну на полі там хрін буде поганий.
Холодильник тримати свій для хрону.
Знаєш, чого він там буде поганий? Тому що його там поїли всякі ті хробаки, всякі це, воно дуже такий. А в мене тут він, бачиш, такий дуже гарний, ну дуже.
Грядочний.
Підживлений. Гумусом. Хто хрін гумусом підживляє? Ну, признавайтеся. Так, кріп. О, і знову буду закладати. І так всі баночки. Поки всі огірки не зроблю. То вже слимаки погризли.
Слимаки огірків не їдять, щоб ти знала.
Капусту нашу доїли. Скажи, як ми підживили, підсипали синім капусту.
А як садили, а як садили.
Капусту посадили нормально, все гарненько. І забули посипати синім. Думали, що там у нас слимаки не лазять. На наступний день не дивилися, пішов дощ.
Пішов дощ. На третій день пішов дощ. А на четвертий вже нічого не було.
А <laughs> на четвертий день слимаків не було. Але ми посипали. Ми посипали, і що ви думаєте, у нас на городі цвинтар слимаковий. Їх там стільки було тьма тьмуща. Чим ви підсипаєте свої слимаки? Може, щось знаєте таке, що ми не знаємо, що вас нічого не з'їдають.
Нам вже написали сіллю і яйцями.
Якщо ми посолимо город, він нас взагалі родити перестане.
Допомагає.
Ну, сіллю бажано не давати.
А яйця? Треба кури завести. А яйця які?
Ну, то шкурка.
Аж на шкарлупки на городі дуже багато є, але вони в землі.
Шкарлупка. Ні, отак прийшов на город, яєць набив, набив. Замість того, щоб жарити.
Я піду капусти куплю.
Уявляєш, скільки буде тих слимачків там? На тих яйцях?
Ми як ще слимаків на яйця навчимо,
О, то класний є той винахід, знаєш від чого? Від сусідів.
то вони всі.
Але смрід буде на вечір.
Але ти добрий.
Всі сусіди повтікають.
Але нічого, кості порозминали, капусту посадили, тепер прийдеться капусту купувати. Того року нам з капустою ну ніяк, ну ніяк. Насіння не зійшло. Капустяне.
Нічого, будемо огірки їсти квашені.
Щось таке твориться.
Пусто?
Як завжди, хрін забула. Вроді давала, тут є. А має бути. Так, я наложила 3 баночки, заливаємо маринадом і ставимо варити. По одній.
А що, три рази не можна варити?
Три разом. Просто по одній буду наливати. Розливати. Підсуну ближче. Гарячим маринадом.
Не трісне банка?
Маю надію, що не трісне. Якщо ти не накаркаєш. На дно кастрюлі викладаємо рушничок і ставимо воду. Заздалегідь я прокип'ятила кришки. Наступне. Можна і так ставити, вона ж не гаряча. А я щось видумую.
З цим маринадом можна робити різні комбінації. Все, що хочете, можна додавати. Але та пропорція така ідеальна.
Той солодкий маринад, що нам подобається, так?
Угу.
То він до всього йде, і помідори.
Такий самий. Практично до всього, так що не раз таке буває, що от є маринад, щось, ну, завжди щось бракує в тих огірках, от якоїсь ізюминки. А тут все таке скомпоновано є. Дуже смачно. Тепер від початку закипання води в кастрюлі рахуємо 10 хвилин. І витягуємо і закручуємо. Гарячий маринад і гаряча вода, вони скоренько закиплять, почнуть кипіти. Чекаємо. Пройшло 10 хвилин, вже огірочки зварилися. Закручуємо. Незручно мені, незручно. Перевіримо. Отак перевіряю кришку, чи закрутилася. Не тече. Значить, все в порядку. Ті кришки я не перевертаю догори ногами, отак ставлю.
А чому?
Провірили, все в порядку. Тому що їх не перевертають, не знаю чому. Ті кришки, звичайно, що на ключ перевертаються, ті ні. Заходять вакуум. Опа. Все в порядку, не тече.
Та дай я тобі закручу.
Не тече. Так, поставили. Так, і накриваємо рушничком. І все, і пізніше виносимо до півниці, до кладовки. І вони гарно будуть зберігатися. Ось, друзі, у нас таки вийшли огірки. Я ще буду продовжувати закручувати. Хто був з нами разом, поставте нам вподобайку, кому сподобалося відео. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляди. Нумо різати дрова. Нам пила згоріла. <laughs> Я казала, що вона щось не то ріже. То я не винувата, то вона вже просто старенька дуже.
Ах.
До нової зустрічі!
До побачення.
В новому відео. До побачення!
Ну що, я пішов?
Ні-ні, Юрій, почекай, дивися, в мене якраз сквасилися огірки. Я покажу, що я далі роблю, тому що в попередньому відео я не показала. Отак в мене огірки виглядають. Заквашені. Вони ще бродять, тому що ще є пінка. Але я не дуже хочу, щоб вони перекисали сильно. Я зливаю воду.
Ставлю собі сюди. Зливаю воду, звичайно. Розсіл. О. І ставлю на газ закип'ячу. Я нічого не витягую, нічого не промиваю і нічого не зливаю. Отак просто вони в мене і будуть далі стояти.
Забери руку з газу.
Я забула.
То твоє професійне таке вже.
Так. О. Зараз розсіл закипить, я залью в банку і закручу стерилізованою кришкою. Звичайні кришки. Кришки я вже прокип'ятила. Вода вже закипіла. То не вода, а розсіл.
Розсіл, то не розсіл, бульйон.
Бульйон то бульйон, з курки вариться. А то солена вода. Юрко, не зли мене.
Слухай, а що то так мало огірків в тебе в бутлі?
Отак огірки зменшуються, але я не буду докладати. Вони будуть в мене вільно плавати.
То вони так зменшилися?
Так, зменшилися.
Ого, на пів літри зменшилися. І що, була банка пакована повністю?
Так, пакована. Запакована.
На.
Так, тепер я заливаю
Затрамбовано.
гарячим розсолом. І якщо ще буде бракувати трішки води, трішки розсолу, просто доливаю кипяченою водою. Повну баночку залили і закручуємо.
То той повний автомат ключ, так?
Угу.
Як?
Гарно.